Привіт! Зараз, як завжди, 8 година зранку. Позаду мене ви бачите якийсь ресторан, схожий на замок. Тут ви бачите якусь велику гору, про яку я нічого не знав, що вона тут є. Попереду мене безкрайнє море. А ми з вами йдемо дивитися, що ж воно таке іспанська бюрократія. Дорога поки що трошки кам'яниста, хащів небагато, нормальна кількість. І мене взагалі дивує, що ця дорога виглядає саме так, з огляду на те, куди ми йдемо. Але нічого, ходіть, подивимось, що ж воно там далі. Так, схоже, що сонце помало, але все ж таки збирається підійматися. І що мені подобається, що дорога все ближче і ближче веде попри море. Що мені не подобається, в цій стороні я чую, як стріляють. Можливо, йде полювання на кабанів, але я отака темна фігура, яка виглядає з-за кущів, <laughs> можу бути схожий на нього. Надіюсь, мисливець розуміє, що кабан не є настільки високий, щоб біжати поверх хащів. Ну, добре. Подивимось на море. Так, недовго довелось чекати, як з'явилась перша цікавинка. Що мене цікавить в ній? Чи буде там така прибудована так звана лавочка, яку я вже досліджую? Чи там не буде нічого? Суха кладка. Далі видно, що з віками хтось трошки підуніверсалив. О, можна навіть зайти всередину. Немає ні звіра. О, наша вже знайома, мабуть. Так, резервуар на воду. Тут он витяжка. Слухайте, в людей був резервуар на воду. Це багато про що говорить. Так. Знову таки схоже на отвір для стрільби з лука, але це, мабуть, для витяжки вдома. Поличка. Знайома нам уже синя фарба, улюблена в Іспанії. Знов витяжка. І там он ще поличка. Тобто це була поличка чи... Блін, що там? А, там лежить ланцюг від ровера, я думав, змія скрутилася.
А ви знаєте, якщо змія скрутилася, то вона робить з себе пружинку для нападу. І це означає, що потрібно від неї якомога швидше відійти. Поки я ходив по тому будиночку, мені здалося, що я побачив, як за вікном щось так хуп і пробігло таке жовтеньке. Але я думаю, та як завжди, знаєте, листя за листя так заходить і робить враження якогось руху. І коли я саме образливо, ну, обідно, що я тільки-тільки виключив камеру, виходжу з хати, і на мене вибігає пес. Але добре, що він дружелюбний. Він зупинився, забуксував. І я далі чую, далі йдуть люди там позаду. Я думаю, ну, хайкери гуляють своїм псом, добре. Я обійшов ще хату з іншого боку, там не було нічого цікавого. Я пішов, хайкери так звані пішли в іншу сторону. Я дивлюсь, так дивно, вони всі, у них кашкети помаранчевого кольору, жилетки помаранчеві. І вони щось таке на плече закидають, якісь такі палки великі. Думаю, що це за хайкери дивні? А це не хайкери, це мисливці, про яких я казав. Он, я бачив ще його там кашкет помаранчевий. Блін, тут просто зараз відбувається полювання. Мені треба швидше рухатись до цікавинки, і добре, що вона вже недалеко. Ходіть. Мисливці небезпечні не лише тим, що вони можуть вас випадково підстрілити. Ну, а ще є таке, що вони можуть поранити кабана, і він буде дуже злий, в адреналіні, в страху тікати. І якщо <laughs> він втече просто на вас, тоді може видатись складна ситуація. Тим не менше, я вже дуже близько до цікавинки. Давайте глянемо, як вона виглядає здалека. Я дослідив, що тут трапилось, і розкажу вам. Історія, в принципі, недовга. Але спочатку мені би хотілося вам це все показати, щоб ви тим часом спробували подумати і поздогадуватись, що могло відбутися. Коротше, ну його в баню, вони щойно почали стріляти, як шалені. Я обернувся, а вони стріляють по птаху, який летить до мене. Тобто кулі і мали летіти в мою сторону приблизно. Ну, надіюсь, вони стріляють під кутом до гори. Коротше, я пошвидше почимчикую, щоб хоч за гору зайти. Ті мисливці то шальоні варіати. Сонце вже майже-майже винирнуло. А ми вже ось-ось біля цікавинки. І подивіться, яке це красиве місце. Воно тут одночасно красиве і сумне. А мисливці продовжують гатити. Добре, що я за горою вже від них. Ну, горбиком, так скажем. Тому, надіюсь, я в відносній безпеці.
Отже, ми з вами на вході, як воно називається в Google Maps, село Привид. Я би це назвав не те, що поселенням, не знаю, квартал. <laughs> Але, по-перше, чим воно круте? Воно є на горі, на березі моря. Дуже круте місце. Воно є, ніколи не було вживане. Тут просто рай для вуличних художників. Тут є, ви не повірите, ліцензія на графіті. На вході нас зустрічає ось ця будівля. І це буде наше таке перше графіті. Дуже, я так розумію, це якась єгипетська тема чи яка. Кіт, наче єгипетський, сидить, наче на колоні такій мармуровій. А жінка, наче японка. І навіть он сонце в неї сходить. Так, нас зустрічає ось цей порожня будівля, не знаю, до чого вона мала бути. З неї зразу урвище донизу. Мабуть, це було щось технічне, яке мало забезпечувати це село. По легенді, тут 111 жилих приміщень, які ніколи не використовувались, а мало бути більше, мало бути 500. Також, по іншій легенді, тут 8 тисяч графіті. Тому так дуже сильно на кожному я зупинятись не буду. Але я пороблю фотографії самих цікавих і закину в спільноту на Reddit, знизу є посилання. Там прокрутіть і знайдіть цікавий вам пост, який ви би хотіли глянути. Мати рідна. Ті патрони, мабуть, дорожчі за те м'ясо, що вони отримують з тих птахів. Тут, схоже, є лише фундаменти з будинків, які так і не побудувалися ще. А ми вже все ближче до села Привида. До міста Привид, поселення Привид, район, квартал Привид. Як кажуть місцеві, вони називають це місто Привид не тому, що там живуть привиди, а тому, що вночі, коли сильний вітер і тут в будівлях немає жодних вікон і дверей, утворюється такий звук, наче кричать привиди.
Це що? Я бачу вже в двох місцях ім'я Чолбі. Хто це такий? Так, в цю будівлю що, нема заходу? А там нема нічого цікавого. Знизу ми бачимо ще трошки недобудов. Мабуть, це мало бути щось по типу як місток. Але місце, ну просто. Так, знову, мабуть, робота Чолбі. Або він просто підписався зверху над нею. Давайте подивимось. Фенікс. І знизу пише Чолбі. Так, це його робота. Явно. Ви можете звернути увагу, що будинки по 1000 років, які мають ще стоять, а ось ці збудовані в 73-му році, 1973 році, обсипаються дуже швидко. 45 років і 50, десь 50 років і все. Ходіть, подивимось до більше завершених будинків. Там є, вон, бачите, вже обштукатурені. Глянемо, подивіться, все валиться. 51 рік, скажімо так. Ну, хай буде, поки будували, рівно 50 років. Все обсипається. А, дивіться, я думаю, що за каменне утворення. Це мішки з сипучими сумішами, які так і залишились. Бачите? Папір вже згнив, а залишились лише сипучі суміші і утворили таке оригінальне, наче пам'ятник цій недобудові. Так. Вемс. Мабуть, так звали майстра. А Чолбі, я так розумію, тут окупував це місце. Всюди його графіті. Ну, йдемте подивимося вже в цей потужний особняк. Вау! Непогані художники.
Так, знову наш улюбленець Чолбі намалював Голума, який тримає свою прикрасу. Та тут від графіті очі розбігаються. Я звернув за собою увагу, що я вже ходжу як по музею і в кожну кімнату заходжу, розглядаючи малюнки. Це вже як арт-галерея майже. Але ще я звернув увагу, я не бачу, як піднятися на другий поверх. Навіть нема місця, де би логічно могли бути сходи. Тому це зараз буде завдання номер один – знайти, як виходити наверх. Як бачите, зовсім поряд є жилі будинки. Але тут далі отакий дивовижно артистичний забор, обв'язаний якимись ланцюгами, поліцейською стрічкою. Добре, що я сюди зайшов з іншого боку. А он де були сходи. І я бачу, яка доля їх спіткала. Це трошки ускладнить завдання. Дивно, тут приміщення, яке має на підлозі плитку, на стіні, підвісна стеля. Що це була кухня? Вон тут є якісь, наче як витяжка, комин. Витяжка і комин, мабуть. Тут щось схоже на туалет. А тут мало би бути, не знаю, вхід зі двору чи що. Вон, подивіться, як хтось собі чітко живе.
Ера, коли ще не було пластикових вікон. Завіси заржавіли зовсім. О, цю можна розробити. Це схоже на мотки паклі, яку ліпили гіпсом і до них приліпляли уже гіпсокартон. Щось мені підказує, що мені доведеться карабкатись наверх. Йдемо подивимося. Це хто? Дораймон, чи як він називався? Дивно, ні? Якесь тут вікно з аркою, підвіконня зі штучного каменю. І знизу ось таке маленьке квадратове віконце. Це для чого? Ей, рушничок! Ти знову обкурився. Ай-яй-яй. Ось кусок такої арки. Хтось собі позначив деталь, щоб знати, куди її ставити. Була полакована, видно. Сухе-сухе дерево, не знаю. Але теж з кусків роблене. Ці дірки в стінах для балок мені нагадують ті самі, що були в печері, котрій 1000 років, тільки тут 50 років вже стан такий самий. А може гірший. Мені здається, що після години поневірянь я знайшов сходи. Опа, так і є. Надіюсь, вони не зроблять те, що попередні. Просто от зараз. Так фарбу розбризгали, наче тут стався якийсь страшний злочин. Класно, отак ідеш і думаєш, так, перейду в двері зараз, переступлю ногою. І гопа! <laughs> На перший поверх. Мені здається, я тут не сам. Хтось щойно знизу ніби пройшовся.
А вон іде мисливець. Несе рушницю дулом, блін, махає тим дулом. Мені здається, дуло повинно бути або догори, або в землю. Він його наставив назад. І якщо він випадково пальне, то дуло в один момент навіть було на мене показало. Характерні іспанські шафки вбудовані в стіну. Не стоять просто так посеред кімнати. Я до того таких не бачив. Тут вперше такі зустрів. Так, як бачите, ми досить вже високо. Дивна діра. Так, наче не повинно би було її тут бути. Це наче якийсь супергерой сюди влетів і проломив усі ці стіни. Але для чого вони? Тут просто набудовано дуже багато таких стін з перетягом, наче з дирками такими. Я не розумію суть цієї будови. Дивина та й годі. Просто приміщення забудоване цеглами. Чому? Тут, до речі, хтось написав пояснення, це є Glory Hole. Також у когось була інша думка, він вважає, що тут Джуманджі. Ну, я заходити не буду в тому чи іншому випадку. До речі, на даному етапі мушу похвалити місцеве населення і туристів, що сюди приходили. Ще жодного какуха я тут не зустрів. І тут нічим не смердить. Звичайно, є там баночки від пива, таке, ну в такому місці це не страшно, тут і так все. Це місце — це одне суцільне сміття. Але ніхто не накакуханив, як в печерах вони люблять робити. Вон там, ви бачите, якусь вежу. Все, я на вершині цього населеного пункту. Я знайшов вихід на сам-сам верх. І мені здається, я розумію, що це таке було. Оця стіна. Я розумію, що це було, не розумію, чому так було. Бачите, зверху на даху я стою. І отут є теж отакі всюди стіни. Під тим, де мав бути дах і черепиця. А далі йдуть витяжки. Схоже, це якась хитра і складна система витяжки. Всі Стріхи зроблені зверху, де йде ці кутики, вимуровані таким типом. Оця цегла з дирочками. І далі воно йшло у витяжку. Чому так? Не знаю. Хто будівельник, хто майстер, хто пояснить принцип роботи таких витяжок. Стріха забудована, ви бачили там, де було пробите. Отак стріха вся забудована. І переходить ось таке. Чому? Давайте трошки оглянемо, що тут було видно. З вікон, так скажемо. Місце просто, просто неймовірне. Я тільки зараз собі зрозумів, що це ж будинки пофарбували графітчики. Скільки вони сюди вклали фарби? Це прірва грошей. Найняти людей, щоб вам пофарбували отак дім, вам обійдеться, я не знаю, скільки тисяч євро. А тут вони це зробили для задоволення. Як ви бачите, тут валяються відра від фарби. Щоб ви розуміли розмах, не лише балончики, а й відра. Ну що ж, гадаю, я вам вже достатньо показав, ви вже собі склали якесь певне уявлення, у вас вже з'явились якісь думки, що тут саме сталося, чому набудували стільки жилих приміщень, і тут ніколи ніхто не жив, і вони просто зараз падають під впливом часу. Отже, що сталося? В 1973 році швейцарська компанія отримує всі дозвола, ліцензії на будову тут житлового комплексу, я би його так назвав. Дозвіл вони отримали на будівлю 500 житлових приміщень різного типу, квартири, таунхауси і так далі. Але про що вони, можливо, не знали, паралельно з тим йшов процес про те, щоб зробити тут заповідник, так як тут селяться певний вид птахів, які в Червоній книзі. І, власне, через приблизно рік, як тут вже відбувалася будова, Виходить постанова, підтверджується, що це буде заповідник. Тут не можна ні будувати нічого, ні жити, взагалі нічого робити тут не можна. І компанія втрачає свою ліцензію на будову. Відповідно, на цьому і історія закінчилась. Що цікаво, десь 2 роки тому чи 5 років тому вони відмінили цю постанову про це, що це заповідник. Мабуть, тих птахів або вже нема, або вони більше тут не селяться, не знаю. І тут тепер можна все будувати і робити, що хочеш, тільки інвестори вже, знаєте, не мають, мабуть, більше довіри до влади цього міста. Ось така бюрократія, ось така історія. Що ж, дякую вам за перегляд. Надіюсь, ви щось побачили цікаве, дізналися щось нове. І побачимось через тиждень.